Тільки 20 днів дій американських енергетичних санкцій, а країна-агресор Росія втратила вже більше третини надходжень від продажу російської нафти та газу, більше третини федерального бюджету, по суті, яким і фінансується війна проти України. Такі енергетичні санкції США, хто б що не казав, вскрили і нарешті підірвали російську присутність, російську нафту, газ, переробку, заводи, склади, автозаправні станції, вдумайтесь, і в самій Європі, по всій Європі, і в США, в Африці, і навіть в Латинській Америці. І санкції американські нарешті змусили і Лукойл, і Роснефть продавати власні заводи, продавати автозаправні станції, склади, свою інфраструктуру. Вдумайтесь, тільки в Болгарії нафтопереробний завод до 29 квітня наступного року уряд призначив вже менеджера і має бути проданий. Румунія повністю виконує американські санкції, забирає і російські нафтопереробні заводи, і склади, і АЗС. Далі рухаємось. Нідерланди так само мають виконати і позбавитись нафтопереробного заводу Лукойла. Фінляндія, 400 автозаправних станцій Лукойлу також підлягають закриттю. По суті, світовий нафтовий і газовий ринок через такі санкції зазнає очищення від російської нафти, газу і економічної присутності. А головне, позбавляє агресора надходжень, якими і фінансує він агресію проти нас.